Восьме засідання «Рамштайну» потішило значною кількістю бронетехніки та артилерії разом із боєприпасами до цих комплексів. Однак важливого рішення про передачу танків «Леопард» Україна так і не отримала. Західні партнери переконані, що нині російсько-українська війна досягла вирішальної фази. Однак, щоб переламати хребет ворогу, вкрай необхідно надіслати Україні танки натовського зразка, переконують експерти. Але українська делегація вийшла із засідання задоволеною. Міністр оборони зазначив, що не про всю допомогу оголошували публічно, то яке озброєння із нового пакету допомоги попрямує на фронт і як воно зможе допомогти українським воїнам нищити ворога. Лідія Середюк розповість.
Восьма зустріч у форматі «Рамштайн» продемонструвала неабияку підтримку від партнерів зброєю. Ударний кулак ЗСУ підсилили броньованою технікою, артилерійськими установками, однак поки що без німецьких танків.
Танків ми не дочекалися, але отримали дуже велику кількість броньованої техніки.
І за її кількістю ця допомога перевершує попередні пакети «Рамштайну». Найбільше броньовиків отримуємо від Сполучених Штатів. Це бронетранспортери «Страйкер» та машини піхоти «Бредлі».
Якщо брати їх січневий загальний пакет, тобто мова йде про те, який був оголошений на початку цього року та вже перед Рамштайном, то мова йде загалом, наприклад, про 109 бойових машин піхоти Бредлі. І це от якраз те, що, скажімо так, дозволяє сформувати основу нової бригади або повністю перезброїти іншу. І що таке Бредлі як таке? Це головна, в принципі, бойова машина піхоти армії США.
БМП та гаубиці пообіцяли чимало із 50 країн. Західні системи, значно досконаліші, аніж російські, дозволять ефективно відпрацьовувати на полі бою, та ще й із міцною бронею проти ворожого вогню.
Як і Бредлі, так і ЦВ-90, так і Мардери, вони гарантують захист від 30-мм автоматичних гармат, а це основний калібр радянських БМП та навіть БТРів, якщо ми говоримо про БТР-82А. Тобто вони створені для того, щоб знищувати техніку противника на більших дальностях, завдяки тепловізійним приладам виявляти його на більшій дистанції і вести вогонь з безпечної відстані, і при цьому витримувати можливий обстріл з боку противника.
Окрім сухопутної техніки, новинки надійдуть і повітряним силам. Литва та Латвія надішлють Україні 4 гелікоптери – Мі-8 та Мі-17. Захист неба підсилять системи ППО. У новому пакеті комплекси «Nasams» та «САМП-Ті». З'являться в Україні і «Петріоти», здатні збивати балістичні цілі. Ці системи зголосилися надати вже 3 країни – Нідерланди, Сполучені Штати, а також Німеччина. За нею ще й артилерійські установки «Гепард» та БМП «Мардер».
Танки «Леопард» – поки точка спотикання, і цього звіра німці ще не наважуються відпустити в Україну. Так само і не дали дозволу зробити цей крок іншим країнам. Попри це, позитиву після зустрічі не приховує міністр оборони України. І каже, не весь список допомоги партнери озвучили публічно. Про деяке озброєння для ЗСУ говорили за зачиненими дверима. І попри те, що «Леопардів» немає у переліку, українські військові вчитимуться опановувати ці машини.
Ми маємо прорив, я вважаю, це можливість країн, які володіють леопардами, починати навчальні місії, навчальні курси для наших танкових екіпажів. А з цього ми почнемо. А далі вже будемо далі рухатися. Я маю надію, що Німеччина в спокійному режимі з проведенням своїх внутрішніх консультацій дійде і до рішення щодо можливої передачі далі. Тобто я оптимістично це дивлюсь, тому що перший крок зроблений. Ми почнемо навчальні проекти, навчальні програми, точніше, танкових екіпажів на «Леопардах 2».
Утім, експерти не плекають такого оптимізму, бо без західних танків, кажуть, контрнаступ малоймовірний.
Вся техніка, її не можна вважати наступальною, бо без танків БТРами наступати і робити якийсь прорив чи там бойовими машинами, ну, звісно, що неможливо. Тому подивимося, як буде розвиватись далі події.
Західні танки Україна все ж отримає, бо раніше Велика Британія запропонувала свої «Challenger 2», але мова про одну роту, тобто 14 одиниць.
14 танків Challenger 2, чи там 12 танків, чи 14 леопардів, які все ж таки, незважаючи на певні заборони, нам може передати Польща. Це буде достатньо для того, щоб сформувати одну чи дві роти. Це не є щось потужне на 2000 кілометрів лінії фронту. Ну, навряд чи цієї кількості можна щось зробити потужне.
У новому пакеті від Лондона також БТРи, артилерійські установки і численні снаряди. Саме боєприпасів до зброї, яку нам надають і надавали раніше, побільшало за результатами останнього засідання «Рамштайн».
І те, що передають артилерію, має ну, величезне значення. Це означає те, що вирішено питання з боєприпасами. Тобто до цього артилерія, ну, скажімо так, її передали доволі масово десь станом до кінця літа, доволі значну кількість. Після цього, ну, скажімо так, артилерія була поставлена на паузу. І вона була поставлена на паузу не через те, що не можна передати там гармати. Проблема була саме у тому, що ці гармати необхідно забезпечувати боєприпасами. З огляду на все, це питання вирішено.
Допомога безпрецедентна, однак із шаленою інтенсивністю на полі бою і великою лінією фронту Україна потребує безперебійного постачання важкого озброєння і без зволікань. А НАТО, якщо незабаром планує проривний контрнаступ. Лідія Середюк та Микола Довгий, 5 канал.